Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про ігнорування відстрочок від мобілізації. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що робити, якщо Т Ц К ігнорує наявну підставу для відстрочки. Варіанти розвитку подій та маніпуляцій. Наприклад, якщо ваші батьки або батьки дружини є інвалідами першої чи другої групи, військкомат питає, чи оформлено за ними догляд, та переконують, що без догляду відстрочка не діє. Якщо ваша дружина інвалід третьої групи, то переконують, що відстрочка тільки для першої або другої групи. Якщо дитина інвалід, то догляд оформлений на матір, також переконують, що відстрочки немає. Документи студентів денної форми навчання теж можуть відмовлятися приймати та долучати до вашої справи. Що робити? Як переконувати? Це відмовки, щоб офіційно не фіксувати за вами право на відстрочку. Звісно, можна пускати все на самотік, якщо вам все одно. Такий варіант завжди існує і є ті, кому він підходить. Якщо ви все ж бажаєте зафіксувати за собою право на відстрочку, то далі саме про такі процеси. Перше. Не підписуйте добровільну згоду на мобілізацію. Це одразу анулює вашу відстрочку без варіантів та без можливості щось змінити. Друге. Краще взагалі не підписувати нічого, що викликає хоч найменші сумніви чи підозри. Вас можуть багато в чому переконувати, пояснювати текст іншими словами, але будьте дуже обережні. Третє. При підписанні добровільної згоди будь-які варіанти з відстрочкою стають неможливими. Тобто це не відмова від якогось конкретного варіанту, а від права відстрочки взагалі. Тобто фактично цим документом ви просите вас мобілізувати. Четверте. Ще до отримання повісток чи будь-яких дій Т Ц К обов'язково зберіть всі документи, необхідні для підтвердження права на відстрочку. Якщо чогось не вистачає, отримайте. Якщо щось загубили, відновіть. Якщо щось застаріло, актуалізуйте. Документи мають бути готові, дійсні та повністю відображати картину, на яку ви намагаєтеся довести. Весь набір документів – це саме ваша відповідальність. Далі п'яте. Якщо маєте право на відстрочку та отримали повістку, то йдіть до військкомату одразу з усіма документами, які цю відстрочку підтверджують. Ні в якому разі не розраховуйте на те, що військкомати будуть вірити вам на слово чи самі щось перевіряти, вимагати, витягати якісь дані або чекати, поки ви отримаєте ще якийсь додатковий документ.
Ніколи нікому не віддавайте оригінали документів. Тобто оригінали можна показувати, але віддавати треба тільки копії. Якщо військкомат натякає, що прості копії не є для них документами, то надайте нотаріально завірені копії. Нотаріальне завірення – це абсолютно офіційна процедура посвідчення копії, яка по суті прирівнює її до оригіналу, тому на такий документ не можна сказати, що його недостатньо. Наступне. Вам можуть казати, що ви принесли недостатню кількість документів, тому відстрочку не можуть зафіксувати. Можуть використовувати аргументи, які написані в самому початку, що треба оформити догляд, чи має бути інша група інвалідності та подібне. В такому разі доведеться включати талант діалогу та розповідати, що закон не містить цих вимог. Далі, якщо документи приймати безпосередньо у справу не хочуть, то надавайте їх до канцелярії. Тут все доволі стандартно. Напишіть заяву в двох екземплярах, простеньку, своїми словами, типу такої. Прошу прийняти документи, що підтверджують право на отримання відстрочки від мобілізації. Надаю наступний перелік документів. І нижче обов'язково перелічити всі додатки, поставити дату та підпис. І подати обидва екземпляри до канцелярії, та так, щоб на вашому екземплярі заяви поставили відмітку чи печатку про прийняття, дату та підпис. Далі, якщо у вас чомусь не виходить втілити в життя попередню пораду, наприклад, у вас відмовляються приймати документи, не підписують ваш екземпляр, то залишається універсальний спосіб – відправка цих документів поштою. Все важливе треба відправляти одним із двох варіантів. Або рекомендований лист, їх доставляють адресату, але не завжди можна довести, що відправляли саме заяву, а не новорічну листівку. Також є цінний лист з описом вкладення та обов'язково з кур'єрською доставкою, бо цінні листи не доставляють, а більшість органів за ними самі на пошту не ходять. В такому варіанті є опис, що підтвердить вміст конверту. Також в обох варіантах відправлення бажано додати таку послугу, як повідомлення про вручення. Письмове, воно повернеться на вашу адресу. Далі. При візиті до Т Ц К можна одразу нести їм копії документів та докази направлення цих документів поштою. Тобто ви одразу чітко даєте зрозуміти, що не буде перетягування канату та спроб переконати вас, що ви вже знаєте свої дії, вже все зробили, а зараз тільки повідомляєте про це. І, звісно, це також спосіб для підстраховки, якщо все ж Т Ц К продовжує насідати.
Далі, оскільки військкомати не зацікавлені в нескінченних судових тяганинах та ще й неперспективних, то висока вірогідність, що на цьому етапі вас більше не стануть затримувати. Але якщо все ж трапилися такі співробітники, що хочуть іти до фіналу, то далі наступні поради. В такому разі вашу відстрочку проігнорують і направлять вас на медкомісію. Чи є право направляти на медкомісію при наявності відстрочки – питання спірне. Ніде чітко не прописано. Медкомісія – це ще не вбій. Тому якщо якраз можете використати час для проходження, для того, щоб в усіх варіантах виконати всі вище назначені, вище зазначені поради, мати на руках всі докази для подальших кроків. Далі, після медкомісії, при особливо впертих варіантах, вам можуть намагатися вручити мобілізаційне розпорядження, повістку вже саме на службу. Тут є два способи дії. Перший – відмовитися від підпису такого розпорядження та вимагати складення акту відмови. Причиною відмови в акті можна чітко вказати, що ви маєте право на відстрочку, повідомили про це військкомат письмово та поштою, але ваше право було проігноровано. Також другий варіант – підписати саме розпорядження словами «не згоден, оскільки маю право на відстрочку, про що повідомив письмово». На збір за такими розпорядженнями, звісно, ви не йдете. Далі, після такого розпорядження знову є два варіанти подальших дій. Або, перше, подавати до суду на оскарження розпорядження з наданням всіх доказів відстрочки та вручення цих документів Т Ц К. Друге, просто чекати, чи захоче військкомат вовтузитися та ініціювати кримінальну справу за ухилення від мобілізації. Якщо не захочуть, тоді, власне, нічого дальше, далі не відбуватиметься. Вирішать таки завести справу, ви про це дізнаєтесь, бо як мінімум вас запросять на допит до поліції. Туди теж треба йти з усіма доказами та бажано б з адвокатом. Далі. Розгляд судового оскарження чи кримінальної справи – процес не миттєвий. Кожна сторона буде відстоювати свою точку зору. У вас буде хороша можливість довести свою правоту не з окопа, а безпосередньо та впевнено. Ну і замість висновку. Завжди чітко пам'ятаємо, замість вас ніхто нічого робити не буде. Або ви відстоюватимете свої права, або ні. Відповідним буде і результат. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!